Вітаю, друзі! Війна через вкрадене відро, яка відбулася в 1325 році в північній Італії між містами-державами Болонья та Модена, стала символом людської войовничості та марнославства, показуючи, як дрібна причина могла призвести до великих втрат і конфліктів у середньовічній Європі. Війна почалася через викрадення дубового відра з криниці в Болоньї групою солдатів з Модени. Хоча відро не мало жодної цінності, його викрадення стало приводом для початку військових дій між двома містами. Війна розпочалася 15 листопада 1325 року і завершилася однією великою битвою біля замку Цапполіно. Болонські війська, які складалися з ополченців невеликої кількості кінноти, зазнали поразки від професійної армії Модени та її союзників. В результаті війни загинуло понад 2000 осіб. Після закінчення війни було укладено мирний договір, за яким Модена повернула деякі захоплені території Болоньї, але відро так і не було повернуто. Воно залишилося в Модені як символ перемоги і зараз виставляється в місцевому соборі, але це не оригінал, а лише копія.